Добрий день. Приблизно тиждень тому було опубліковано результати дослідження, проведеного спільно громадською організацією Common Sense з Чикагським університетом. І це дослідження описує е, про стосунки підлітків тринадцяти-сімнадцяти років зі штучним інтелектом. І ось вже тиждень е, це дослідження обговорюють в різних виданнях, е, відомих таких як Newsweek, C N N, France двадцять чотири, Japan Today тощо. І е, насправді тон цих обговорень доволі тривожний. Справа в тому, що згідно з цим опитанням, е, в цьому році більшість підлітків, сімдесят два відсотки, користувалися послугами так званих компаньйонів на основі штучного інтелекту. Згідно з дослідженням, понад половина підлітків регулярно користуються цим компаньйоном, а третина взагалі звертається до них для стосунків та соціальної взаємодії. тридцять один відсоток підлітків кажуть, що їхні розмови зі штучним інтелектом такі ж задовільні або навіть більш задовільні, ніж розмови з іншими людьми. А тридцять три відсотки обговорювали серйозні та важливі питання зі штучним інтелектом, а не з іншими людьми. Ну, а Newsweek взагалі назвав матеріал свій так тривожно, що майже третина дітей тепер звертаються до штучного інтелекту за емоційною підтримкою. Ну і, само собою, во всіх цих статтях, які розглядають це дослідження, б'ють на сполох, що підлітки можуть втратити навики спілкування з іншими людьми, тому що штучний інтелект – це все ж таки не людина. Штучний інтелект, оці от так звані компаньйони, вони підлаштовуються під клієнта, і таким чином підліток, коли звертається за порадою, часто може почути не справжню пораду, а те, що сам хотів би почути, тому що компаньйон, він підлаштовується під запити того, хто з ним працює. Ну і тому в тих статтях намагаються розібратись, що робити далі, як вберегти підлітків від уходу в такий віртуальний світ, як треба говорити батькам з підлітками, як треба їх навчати використовувати штучний інтелект там, де він дійсно потрібний, і не використовувати там, де він може нашкодити. Ну, саме цікаве, що це от так от широко заговорили, хоча насправді про цю проблему було відомо вже достатньо давно. Достатньо згадати такого дослідника Йозефа Вейценбаума, який в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому, шістдесят четвертому, перепрошую, році написав програму Еліза для якогось психологічного експерименту. Точніше, це була пародія на роботу психотерапевта, і написана була як веселий експеримент, який, проте, набув трошки зловісної форми. Що ж це була за програма? Ну, почну здаля. Ви знаєте відомий анекдот, як треба розмовляти з товаришем, який хоче вам щось емоційне розказати, те, що вас абсолютно не цікавить, і яким чином з ним спілкуватися, щоб не образити. Треба набратись е, таких от стандартних фраз і час від часу вставляти в його палку промову е, ну, такі фрази, як «угу», «це ж треба», «ух ти», «я тебе розумію», ну і тому подібне. Так ось е, Йозеф Вайценбаум виходив з такого ж міркування, вирішив зробити програму, записати програму, яка буде пародирувати звичайного психотерапевта. Ну і цей, як я сказав, цікавий експеримент пішов на те, що ця програма використовувала як оці стандартні фрази, так і ті фрази, які використовують професійні психотерапевти під час першої зустрічі з клієнтом. Наприклад, клієнт каже: мені здається, там мій брат мене ненавидить. Скажіть, будь ласка, а хто ще, на вашу думку, вас ненавидить? Потім може сказати про якісь там свої фобії, а психотерапевт каже: скажіть, будь ласка, а оця от фобія ваша, вона зараз з нами в цій кімнаті? Ну, ви знаєте ці всі фрази, їх часто показують в кінематографі, як в комедіях, так і в серйозних фільмах. Тобто, як працює психотерапевт на першому сеансі, і от саме ці ем, алгоритми, як вставляти от такі фрази, задавати питання і намагатись е, вивести пацієнта на контакт, от саме це все було запрограмовано в програмі Еліза. Але далі е, Йозеф Вайценбаум з жахом відкрив, що багато з його, ну, називаємо так, жертв розіграшу Е, Стали сприймати цю програму всерйоз і почали вимагати, щоб їх залишили наодинці з комп'ютером, тому що йому треба з цим комп'ютером поговорити, е, скажімо, ем, поскаржитись комп'ютеру, вилити свої проблеми. І люди реально не вірили, що машина просто жонглює словами, не розуміючи їх е, сенсу. Після цього в шістдесят шостому році Вайценбаум звільнився з Масачусетського технологічного інституту, уїхав до Німеччини, і з того часу він постійно говорив про відповідальність вчених за свою діяльність. І він висував такі тези, що, по-перше, між людиною і машиною існують принципові відмінності, а по-друге, існують задачі, виконання яких не варто доручати обчислювальним машинам. От е, це він казав ще, ну, шістдесят років тому. Проте е, на той момент е, обчислювальні машини були тільки в крупних корпораціях і в інститутах. Само собою, доступ мали, скажімо, співробітники інституту, співробітники корпорації. А сьогодні, коли є е, персональні комп'ютери і мережі інтернет, то до подібних програм, які імітують роботу психотерапевта, мають доступ практично всі, хто може зайти в інтернет. Ну і тому, само собою, ця е, потенційна проблема перетворюється на справжню, на актуальну проблему. Е, Деякі е, автори, які обговорюють те, що сталося, висувають таку тезу, що схоже, що професія психотерапевта може відмерти. Так само, як штучний інтелект може тепер замінити багато, багато робочих спеціальностей, а також окремі офісні спеціальності. І, мовляв, робота психотерапевта тепер теж може бути замінена ось таким от штучним інтелектом. На мій погляд, це перебільшення е, проблеми, але е, дійсно багато, е, скажімо, психологічних проблем, виявляється, можна буде, можна буде розв'язати за допомогою от подібної програми штучного інтелекту психотерапевта.
Але далеко не всі. І тому мені здається, що психотерапевтів тепер стане менше, але вони будуть більш професійні і, можливо, навіть з'явиться окрема спеціалізація психотерапевтів, яким чином лікувати е, ментальне здоров'я тих людей, яким нашкодив е, штучний інтелект, який намагався надати їм е, непрофесійну психологічну допомогу. Отже, ми живемо в дуже цікавий час, який підкидає нам нові е, виклики, нові проблеми, які нам доведеться розв'язувати. І робота, спілкування, вірніше, зі штучним інтелектом — це теж один із таких викликів. На все добре.